Зв'язані діти, антисанітарія, таргани в харчоблоці і відсутність найпростішого укриття. Співробітники Офісу омбудсмена виявили жахливі порушення у Дніпропетровському дитячому будинку-інтернаті. Під час перевірки закладу моніторингова група виявила вихованця зі зв'язаними руками, випадки отримання тілесних ушкоджень. Зокрема, підопічні потребували термінового санітарно-гігієнічного догляду, мали забруднену постіль та зношений одяг, зазначається на сайті Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Йдеться там і про відсутність укриття. Тож під час повітряної тривоги діти залишаються або в кімнатах, або в коридорі. Заклад перевірив і департамент соцзахисту Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Там прокоментували умови у будинку-інтернаті.
Побачили ми, ну, скажімо так, ми всією групою пройшли і подивилися всі- майже всі приміщення, які є в закладі. Це їдальня, перш за все, тому що були е, зауваження щодо антисанітарії саме в приміщенні їдальні і кухні. Ми подивилися житлові кімнати дітей та підопічних, подивились медичний блок, е, з- актову залу, зали для або кімнати для навчання та ігрові кімнати. Також були оглянуті обов'язково коридори та приміщення, в яких на сьогодні діти перебувають під час повітряних тривог, тому що е, в закладі там це зазначено, і ми це підтверджуємо, в закладі відсутні е, захисні споруди. Ми побачили, що моніторингова група побачила, дитина наносить собі ушкодження, і ті тілесні, які там е, писали на сайті, вони дійсно наносяться дітьми сам, сам, самостійно. І контролювати нянечкам або молодшому медичному персоналу саме ці рухи, ну це потрібно біля кожної дитини, а їх там двадцять дві таких дитини, садити окремого працівника, який буде колихати і убирати руки, ну це фактично неможливо, е, тому є мом- моменти м'якої фіксації.